На них чекали, молилися, вірили. Сьогодні лучани знову зустрічають звільнених захисників із російського полону. Військовослужбовці з 14-ї окремої механізованої бригади Валерій Кодня та Іван Бас провели у російській неволі майже 2 роки. В очах сльози радості та болю. Зустріти героїв прийшли ті, хто чекав їх найбільше – мами. Вони знають, як це кожного дня хвилюватися за свою дитину, про яку немає жодної звістки. Захисники тримали оборону на Куп'янському напрямку, проте 2 серпня 2023 року потрапили у російський полон.
Був контрнаступ з 4 годин. Просили допомоги. Допомоги ніхто їм не подав. Вони ще тримали оборону до 4 годин, а в 6 годин їх взяли. В 6 годин вечора їх взяли.
Це я знайшла на сайтах русських фотографію, де вони виложили, там їх було трьох в клітці, ну, голови пущені. Каже, подивися, кажу, на нашого Ваньку похожий. Я тільки глянула, кажу, стала плакати, то Ваня, кажу, наш. Ну і до слідчої повернулася, кажу, це наш Іван у полоні. І вона це сфотографувала до того, каже, все добре. Ну і потім вже ми, вже як їх допитували росіяни, оце їх всіх трьох.
Нарешті вдома. Вітаємо наших захисників з поверненням.